Ну і до інших тем. Тарган-тур від Укрзалізниці. Чи чули, чи бачили ви таке, відчували на собі? От українці масово скаржаться на нашестя комах у вагонах поїздів. Так одна з пасажирок зафільмувала свою поїздку в Інтерсіті міжнародного сполучення. Через вусатих дівчина не могла зімкнути очі і всю ніч просиділа в страху.
Це я розумію її страх. Я тобі розкажу більше. Історія була така. Не буду зараз називати прізвище людини, тому що тоді ми були студентами, це зараз відома людина на телебаченні. Так ось, коли ми були студентами, спали в гуртожитку, де багато цих от комах повзає, і один з цих тарганів заліз прямо в вухо цій людині.
Господи.
Довелося йти до вухо-горлоноса, як це називається, отоларинголог, да, для того, щоб його діставати, тому що тарган же не вміє, виявляється, вмикати задню.
Угу.
І там постійно оце от, як це, копирсався.
Ну, це страшні історії, Льош. Ну, а ти знаєш, що кажуть про це в Укрзалізниці, про цю антисанітарію і звідки беруться взагалі таргани у потягах, з'ясовував Олександр Бончев.
Десятки тарганів на стінах та полицях. Ось такий жах зафільмувала пасажирка міжнародного рейсу Київ-Перемишль Олександра. Дівчина розповідає, не спала всю ніч, боялася навіть ворухнутися, щоб комахи не залізли на неї.
Я заплатила майже 700 гривень за квиток Інтерсіті Плюс, типу, ще міжнародний рейс. І я була в шоці, типу, як взагалі може бути таке. Одного, та, я вбила, але потім там ще один був, і я вже просто <laughs> сиділа, не рухалась. Був такий стелаж, типу, для речей, для багажу, там уже був один мертвий тарган лежав.
Олександра вирішила не повідомляти провіднику про нашестя тарганів. Замість цього залишила скаргу на офіційному сайті Укрзалізниці, але чіткої відповіді так і не отримала.
Мені просто відписали, типу, що як це так, такого бути, типу, не може, і в якому ви вагоні були, і все. Я їм написала в якому, але надалі ніякої відповіді, комунікації не було з ним.
Зрештою, дівчина виклала відео у соцмережі. Пост миттєво набрав розголосу. У коментарях пасажири підтвердили, бачили тарганів тієї ж ночі в тому самому вагоні.
О, це ж я їхала з вами в тому самому потязі. Це правда. Позаду нас теж повзло кілька тарганів. Залишили скаргу. І сусідки поруч також.
Я якось прокинулася вночі у купе від того, що на мене дивився тарган, який сидів на стіні. Психологічна травма на все життя.
Тиждень тому інша пасажирка в потягу Одеса-Чернівці також зняла на камеру тарганів.
Ну, та сенс себе тут світло за рукою. Не сумніваюся, я думаю, що не тільки ми.
Ми звернулися до Укрзалізниці з офіційним запитом. Коментувати інцидент на камеру відмовилися, але повідомили, таргани у вагони потрапляють із багажем пасажирів. Особливо взимку комахи шукають теплі місця, ховаються в системах опалення та вентиляції, де можуть залишати личинки.
В Укрзалізниці запевняють, контролюють санітарний стан своїх потягів щоденно і два рази на місяць проводять дезінсекцію вагонів. Ну, якщо знаходять комах, то роблять ще й додаткову обробку.
З метою підтримання швидкісного рухомого складу у належному санітарному стані, окрім дезінсекційної обробки, відповідно до договору з клінінговою компанією, здійснюється прибирання. Основне між рейсами, підтримуючи на маршруті, генеральне двічі на місяць та розкрутка конструкцій туалетів раз на місяць.
Після резонансу Укрзалізниця пообіцяла посилити дезінсекцію вагонів, аби жодні комахи не псували подорож пасажирам.